Не забуду я Ісуса очі, коли в муках Він поглянув вгору і промовив тихо: пити хочу, не забуду голос той ніколи. А сьогодні ті, хто прагне, у Христі вода жива, о, приходьте і приймайте серце Божі слова. І згадайте, що хвилину муки наш Христос хотів води краплину, лиш для того, щоб у цю хвилину простягнули ви до нього руки. Не знайшлося жодної людини, що подать Христу води хоч трошки, бо забули всі, що в ту годину на хресті вмирав Ісус, Син Божий. А сьогодні ті, хто прагне, у Христі вода жива, о, приходьте і приймайте в серце Божі слова. І згадайте, що хвилину муки наш Христос хотів води краплину, лиш для того, щоб у цю хвилину простягнули ви до нього руки.
Сьогоднішній день люди називають Скорботна п'ятниця. І дійсно, це особливий день, коли Ісус переносив свої ці страшні страждання, коли Він помирав на хресті, коли Він помер. І всі християни, і ми з вами цей день дійсно сумуємо, ми в скорботі, ми в роздумах. Цей день показує нам, наскільки є страшним гріх, наскільки гріх руйнує людину, і цей гріх приводить до страшних наслідків. І ми бачимо, як гріх діяв, щоб заподіяти ось ці страждання, біль, смерть Ісусові. Ісус прийняв це на себе. Ісус взяв ці страждання, взяв це покарання за гріх на себе. Але причина була в тому, що люди згрішили. І в Євангелії від Івана, 19 розділ, ми читаємо про закінчення ось цих страждань Ісуса Христа в п'ятницю. Потім Євангеліє від Івана, 19 розділ, 28 вірш. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося Писання, проказує: прагну. Тут стояла посудина повна оцту, вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до вуст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось», і голову схиливши, віддав свого духа. Був же день приготовлення, тож юдеї, щоб тіла на хресті не зоставалися в суботу, бо був великий Великдень тієї суботи, просили Пилата зламати голінки розп'яти і зняти. І читаємо далі 38 вірш. Потім Йосип з Ариматеї, що був учень Ісуса, але потайний, бо боявся юдеїв, став просити Пилата, щоб тіло Ісусове взяти, і дозволив Пилат. Тож прийшов він і взяв тіло Ісусове. Прибув також і Никодим, що давніше приходив вночі до Ісуса, і смирну приніс із алоєм помішану, щось літрів із 100. Отож узяли вони тіло Ісусове та обгорнули його плащаницею із пахощами, як є звичай ховати в юдеїв. На тім місці, де він був розп'ятий, знаходився сад, а в саду новий гріб, а в ньому ніколи ніхто не лежав. Тож отут, за юдейського дня приготовлення, вони поклали Ісуса, бо поблизу був гріб. Ось останні ці події, які супроводжували страждання і смерть Господні.
Наш гріх, гріх людський, привів Ісуса на Голгофу, привів Ісуса до цих страждань і до смерті. І сьогодні ми бачимо далі ця руйнівна дія гріха, непослугу, ворожнечі проти Бога продовжується. І сьогодні так багато чиниться цього зла і насильства, біди. Ми бачимо, що в цьому світі коїться, що в нашій країні відбувається. Це все наслідки ось цього гріха, гріхопадіння. Це прояви цієї зіпсованості людини. Але ми читаємо, Ісус сказав: «Звершилось». І це означає, що Він звершив спасіння, Він звершив наше викуплення. Він переміг гріх. І Він сьогодні дає для нас, віруючих людей, ось цю силу жити новим життям. Ісус звершив для нас спасіння своєю самопожертвою, тим, що віддав самого себе. І цей день сьогодні нам нагадує про цю велику ціну. Те, що Ісус заплатив, Він віддав своє життя, Він в невимовних стражданнях, духовних, тілесних, здобув нам визволення і перемогу. Сьогодні цей день говорить нам про те, що скорботи – це частина нашого життя. Біль, втрати, смерть – це частина, це те, з чим ми зустрічаємося кожен день. І цей день він показує, що ми будемо це переносити, переносимо, і раніше переносили. І ми маємо навчитися долати ці біди, труднощі, ці переживання, цю скорботу. Ми бачимо, що частина учнів, вона розбіглася, вони десь зникли, про них тут нічого не пише. Але були ті, хто були поруч біля Ісуса, коли Він вмирав, і були ті, хто прийшов для того, щоб звершити все необхідне, щоб поховати Ісуса. І несподівано тут виявляється два фарисеї, про яких взагалі про фарисеїв ми мало доброго говоримо. Але якраз ось в цей день Йосип і Никодим, ось вони віддали цю шану Господу нашому. Вони звершили це поховання так, як належить, достойно. І в цьому приклад для нас також, що які б не були випробування, труднощі, не потрібно втікати, не потрібно втрачати десь віру, надію.
Але ми повинні далі довіряти Богові, далі виконувати те, до чого нас покликано, далі надіятись на Нього. Ми бачимо жінок, які були тут поруч. Вони не брали участі в похованні, але ми читаємо, що вони були там біля гробу, коли це звершувалось. І першого дня в тижні, в неділю, знову ж таки, жінки вже були там біля гробу з самого ранку, на світанку. Тому що вони хотіли бути поруч з Ісусом, тому що вони продовжували, напевно, якоюсь мірою вірити, довірятись Йому. Сьогодні, коли приходять до нас труднощі і скорботи, як важливо довіряти, надіятись на Господа, бути поруч з Ним, виконувати те, до чого нас покликано, виконувати своє служіння, жити життям достойним того, до чого нас Господь закликає. Нехай Господь дасть нам сили у всіх труднощах, у всіх переживаннях надіятись на Нього. Нехай Господь і цими сьогоднішніми подіями нагадає нам про той жахливу дію, яку гріх робить в житті людей. Як цей гріх скільки приніс страждань, наш людський гріх, наші гріхи принесли Господу страждання і смерть. І пам'ятати, що через любов, через самопожертву Господь викупив нас. І цим Він переміг і зло, і гріх, і смерть. Йому слава навіки. Амінь. Помолимось.